Вітаю, шановне панство. Вийшла я у свій парк, щоб прикрити рослини від морозу, який нам сьогодні передають. Прогнози невтішні, мінус 4. Не знаю, чи буде, чи не буде. Не можу сфокусувати ніяк камеру на своїй рослинці, так, вірніше, це деревце, глід. Глід Пауль Скарлет. Мені завжди цікаво, Пауль – це чоловіче ім'я, а Скарлет жіноче. То хто він? Чи вона? Цій рослинці вже сонце заходить, погано видно. Цій рослинці вже 3 роки, і ось єдину квіточку вона дала. Єдину. Але сорт відповідає, і я не можу сфокусувати. Але гарний. Дуже гарна рослинка і листочки. Ну і, звичайно, дасть Бог, буде колись гарно квітувати. Все не вкриєш, на жаль. І багато рослин постраждає. Але, ну, хоч щось прикрию. Ну, це перше, це альстромерії буду вкривати. Можливо, ще щось. Так, моя верба Хакура Нішики. Я так хотіла її, я так її чекала, ось ці прирости рожеві. Ну, красуня. Красуня. Нічого не можу сказати. Єдине, що вона мені подобається. Хоча кажуть, що вона горить. Шкода дуже хост. Ось їх я вкрити не можу, тому що я їх нарахувала більше 50 кущів. Ну, я не збираю колекцію, просто так вийшло, що в мене їх саме стільки. І вкрити вже я їх не зможу, тому що це досить великі рослинки. Знову ж кажу, шкода. Ось я дивлюсь, що це тут зацвітає. А, це ще тюльпан. Покажу вам свої. Ось. Дивіться, яка краса. Як же їх? Вони закрились. Вони не бояться морозу, я думаю, тому я їх покажу вже вдень. Це герані. Вийшло, що дві герані все-таки вони однакові. Я чомусь думала, що вони різні. Ні, і ця, і та однакова. Ну і ось ще одна герань, вже вона цвіте.
Да, подивіться, яка краса. Ой, дуже гарна. Я це вперше її бачу. Темна, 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 гарна. І листя гарне дуже, і сама вона дуже статна. Красунька. Дуже мені вона сподобалась, це красунька. Покажу вам ще диковинку. Моя вже подруга Світланка, ну, мені зробила таку пропозицію, щоб зняти одне відео із екзотичними рослинами, ну або, скажімо так, з рідкими рослинами, рідкісними рослинами, які ростуть в моєму саду. Можу єдине сказати, ну, так я і їй відповіла, і так воно і є. Це неможливо, тому що деякі рослини вже пішли на спокій, а деякі ще такі ось, як орхідея куручка, тільки вилазять із землі. Тому зняти в одному відео це просто неможливо. Навіть фіалки, ось в мене є колекція фіалок, жовта фіалка теж дуже-дуже рідкісна. Вже вона відцвіла давним-давно. А ось висока фіалка тільки починає квітувати. Дивіться, ось така. Так, це рідкісна рослинка. Є агресори, а це зовсім не агресивна. Ось вона така, вона пізня, вона тільки почала квітувати, і я бачу, що ще багато-багато пуп'янок. Така цікавинка. Це новиночка в моїй колекції. Цвіте вона перший рік, я її купувала тільки той рік. І це все тут, не знаю, чи видно, але тут все-все оце бутони. Пуп'янки, все-все-все. Тобто вона буде квітувати дуже-дуже довго. Ну, мені сказали, що вона навіть ще всередині влітку ще десь до середини вона квітує точно. Якщо сприятливі умови, то може і більше квітувати. Ну, така фіалка висока. Цвіте акебія. Я навіть не сподівалася, що ця красунечка порадує мене ось такими квіточками. Ну, для когось, можливо, це вже не новинка, але в моєму садочку це нова рослинка, яка порадувала свою мамку. Вона жовта, і я так зрозуміла, це не хвороба, це молоді листочки. А далі ось вони стають такі темні. Вона вже чуть була примерзла, ось молоді пагони були примерзли, відійшла і заквітувала. Розумію, що ця опора для неї це не про що, але поки ось вона росте так.
Бісерний кущ. Ось, да, він уже зацвітає. Ось. Цікаво, я й не бачила. Вже зацвітає. Ну, побачимо, що ці морози нам принесуть. Не хотілося б, звичайно. Я десь бачила, що вже і амсонія ось цвіла. Да, вже вона цвіте. Ось амсонія цвіте. Де це, де це, де це? Ось цвіте амсонія. Ну і її об'їдає Оленка. О, покажу ще саму маленьку рослинку в своєму саду. Ну, сама. Це, ось, дивіться, дивіться цю крихітку. Це, любі друзі, Вероніка. Ось така теж. Малесенька, гарнесенька рослинка. Колись я її отримала в сільському віснику. Вона мала бути така блакитна, насичений такий колір. Але вона виявилась зовсім іншою. Хоча вона мені подобається. Я її вже майже втратила, а потім знайшла між камінчиками на доріжці. Її заглушили якась рослинка, я вже не пам'ятаю, хто із агресорів виявився сильнішим, її заглушив, і вона, щоб не пропасти, влізла між камінчиками на доріжці. Ось там я її знайшла і перенесла сюди. Ось вона в мене другий рік, я той рік її сюди посадила, і ось вона другий рік так розростається. Вона не агресивна зовсім зовсім. Таке дитинчатко. Так що Вероніки є різні. Ну і така. Це теж Вероніка. Ну, ось вона така. Її дуже-дуже шкодить Оленка. Оленка взагалі все любить синє, блакитне. До речі, жовте теж. Мабуть, вона все-таки вийшла із... Ой, самі знаєте, звідкіля. Тому що вона жере все жовте і блакитне. Ось така Вероніка. Вже, але я бачу, що вже її хтось почав їсти. Ось така вже лілія з такими пуп'янками. Це мартагон. Це мій мартагон. Це перший рік вона в мене цвіте. Але мороз сьогоднішній покаже, чи буде вона цвісти, чи не буде. Молочай.
Хочу показати вам ще камасію. Вона починає квітувати знизу, як і більшість рослин, да? Йде доверху. І от вона заквітувала, розцвіла вірніше, і Оленка посмакувала. Вона розцвіла, Оленка посмакувала. Тому я збиралась її показувати вже дуже давно, але <laughs> поки дійду, то нема що показувати. Ось вже вона, як бачите, наверху квітує. Насправді вона більш насичений колір, такий темно-темно-синій. Камера не передає. Це моя новинка. У мене їх є декілька сортів. І ця цвіте. У мене була блакитна, ну як була, вона і є блакитна у мене мій сорт. Я навіть декому її подарунок клала, у кого були великі замовлення, то і собі залишила. А це саме з новинок. Є ще махрова, ну побачимо, чи зацвіте, чи померзне. Як я кажу, буде дуже шкода хост, тому що вони вже не відновляться. Вірніше, нові, нові листочки підуть, але ось ті тряпочки мерзлі залишаться. І, ну, вигляд у них буде досить плачевний. І це вже на цілий рік. Це вже буде на цілий рік. Тобто вигляд у неї буде вже не такий, як мав бути. Шикарний, такий велетенський. От навіть ця хоста, вона, знову ж кажу, мабуть, на заході сонця вони не показує камера справжні кольори у рослин. Вона дуже-дуже яскраво жовта, шикарна хоста. Це сортові, але побачимо. Сьогодні я показую, а побачимо, що буде завтра. Ну, я думаю, що у кого листочки такі цупкі, можливо, вони щось залишаться. А ось такі, як бачите, ці, то, мабуть, ні. Ось така. Це мамка плодовита, ось багато в неї діточок, але діточки всі зелененькі. Можливо, на якийсь третій, п'ятий рік, кажуть, хоста може змінитися. Побачимо. Цю хосту я буду викопувати і продавати. Тому кого цікавить саме така рослинка. Дивіться, яка вона гарна. І жовтий, і салатовий, і зелений кольори ось на цих листочках. Дуже, дуже гарний сорт. Чому я буду продавати? Ну, по-перше, тому що в мене є таких дві рослинки. Я випадково, вона мені так сподобалася, що я випадково купила іще одну. Але вона саме вийшла на доріжці, і по їй всі ходять. Ось, бачите, поплелась жимолость. Ось так. Поплелась жимолость і затулила доріжку. Ну і всі, хто йде сюди, йдуть по цій хості нещасній. Як гарно, правда? Весна.
Дерен ось на передньому плані. Дуже гарно. Гарна природа, гарна погода, але все це може завтра вже так не бути. Ось показую, як в мене два флокси з'єднались і ось так і ростуть. Ну і хто в мене купував, хто немало чомусь, не знаю чому, але така, ну, дійсно гарна рослинка, щось мало вона зацікавила, і пропозицій було мало. Це вербозілля, ось таке темне. І, до речі, такий колір в неї на протязі всього сезону. Він не змінюється, не зеленіє. Ну, лілійник, ну, Рудік. Моя кіця золота. Кіця. Дьомик прийшов вже із гульок, він вже нагулявся, вже перегуляли кіці, і йому нема чим зайнятися, то він катує Рудіка. А це таке миле дитя, воно не вміє відбиватися. Хоча, якщо даю їсти мокрий корм, то це миле дитя Дьомика від миски відганяє. У них у кожного своя мисочка, але він з'їдає своє, і поки Дьомик дивиться на всі сторони, чи ніхто не краде, то Рудік з'їдає і його порцію. Ну, <laughs> це таке. Ну що, наостанок, тому що треба йти укривати, наостанок покажу вам дві, знову ж таки, рідкісних рослинки. Ну, не скажу екзоти, хоча, мабуть, і екзоти. Моя подруга, я вже казала, що хотіла бачити мої екзоти, то я їй зараз і покажу. Ну, перша це була фіалка, другий така досить екзотична і цікава рослина — це чемерник. Але не просто чемерник, а ось такі чудова така рослинка. Листя, це молоде листячко, ось у нього було таке стареньке. Ось, ну, теж воно пістрявеньке, але молоде взагалі ось таке гарне біле відростає. Ну, тут теж є ось такі пістрявинки. Цей чемерник заквітував, і зараз я вам покажу його квіточку. Ну, господи, де ж його знайти, ту квіточку? Ось вона. Дивіться. Ой, Боже.
Ось вона. Квіточка. Ну, зрозуміло, що у гарної рослини рідко коли буває, коли гарне лист, то рідко коли буває ще гарна й квітка. Звичайно, буває, але все-таки частіше або листя, або квітка. Ну, в даному випадку листя. Сорт – це не сорт. Тому я, по-перше, я не знаю сорту мамки, але це вже сіянець від сортової рослини. І, як відомо, він йде без сорту. Просто сіянець. Я купувала його маленьким той рік. І ось так він пішов у ріст. Кажуть, що він погано зимує. Ну, в мене він перезимував дуже добре. От, ой, от така красунька рослинка. Ну, є ще такі. Ось. Ну, це вже з іншої опери. І підемо ще покажу одну рослинку цікавеньку. Я думаю, що це цікавенька для вас буде рослинка. Третя. Це я її показувала на Фейсбуці, ось виставляла 2 дні назад. А вам, дорогі мої глядачі, здається, я її не показувала. Ну, якщо й показувала, то ще раз покажу. Нічого страшного від цього не буде, правда? Правда. Ой, дивіться, це подофіл. Так він цвіте. Я вже його не перший рік запрошую до себе в сад. Ну, а він не хоче. Не хотів зі мною дружити і не сходив. Я садила його осінню і весною я його не бачила. Цей рік я замовила весною. Він мені прийшов. Хто зі мною на каналі, то, звичайно. Да, Рудя? Ти теж пам'ятаєш, як мама отримувала рослинку цю, да? Рудя, пам'ятаєш? Вже ніс подрапаний, поцарапаний. Отак я її отримала весною, навіть ось маленького корінчика я відділила. І ця рослинка не просто прийнялась, а вона ще і зацвіла. В неї плоди їстівні так же, як і ядовиті. Одночасно. Начебто м'якоть їсти можна, а насінинки ні. Я пообіцяла <laughs> на Фейсбуці, що як коли буде ягідка, то я скуштую, але насправді ризикувати я не буду. Як сказала моя інша Світланка, теж подружка, що Нілочка, не ризикуй, краще з'їж вишеньку. <laughs> Так от, я краще з'їм вишеньку. Ну, ось такі, друзі, Така, друзі, невеличка прогуляночка. І пішла я вкривати, накривати свої рослинки, бо шкода, хоч що-небудь прикрию. Все, гарного вам дня, тобто вечора. Ну, я думаю, що я це відео вже викладу завтра, тому що в нас обіцяють відключення світла. Не знаю, можливо, відключать, можливо, ні. Обіцяли 6 вечора, але ще зараз вже 8 година, але ще світло, ну, принаймні, як я йшла з будинку, то було. Ось така справи, такі наші садові справи. Будемо сподіватися, що мороз обійде стороною не тільки мій садочок, а садочки всіх українців. Нам уже достатньо одної біди. Інша, хай краще, іде туди, звідки прийшла до нас біда. Все. Всіх люблю, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча, тепла Україна.